Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новенький влог. Прошу, не звертайте увагу на мій втомлений вигляд. Я щойно повернулася з міста, ходила там в своїх справах і буквально на п'ять хвилин забігла в Брокард для того, щоб протестувати деякі аромати. І от по свіжим таким слідам, поки що блотери пахкотять, я хочу поділитися своїми враженнями з вами. Тому одразу перейдемо до суті. Сьогодні лише п'ять блотерів, лише п'ять ароматів мене зацікавили. Не так багато, на жаль, в нашому Брокарді можна зустріти якихось, ну, особисто для себе цікавих ароматів. От я обрала п'ять, які я хотіла перетестити. Перший аромат – це Lancôme La Vie Belle, той, який ірис, з приставкою ірис. Здається, цей парфум був випущений в двадцять третьому році, якщо я не помиляюсь. І ну, на блотері ці аромати вже сидять годин п'ять, напевно, і коли я тільки нанесла цей парфум, він дуже сильно пах ірисом. Так, було, була впізнавана ніби оця база La Vie Belle, але був дуже добре відчутний е, ірис. І цей ірис відчувався от протягом двох, може навіть двох з половиною годин. Зараз уже залишилася просто база La Vie Belle, але е, от мені здається, от мій ніс тут ловить якісь пишні білі квіти. Це не, не псує композицію, хоча я не любитель е, білоквіткових ароматів, але я відчуваю ось цю пишність, таку, знаєте, нарядність, таку от помпезність, яку дають саме білі квіти, вони солодко-пудрові, такі, знаєте, дуже-дуже пишні. Отут є такий аспект, це не аромат про білі квіти, але, як мені здається, до класичної бази La Vie Belle додали саме таких білоквіткових аспектів. Красиво. Я взагалі люблю La Vie Belle, я би хотіла все ж таки ось цей ірис поставити собі на полицю. Мені подобається флакончик, <laughs> мені подобається звучання. Наступним разом треба буде мені спробувати там ще якісь трояндові є фланкери, але я їх не чіпала, тому що я не хотіла нагромаджати, я просто хотіла потестити те, що от прямо зараз мені цікаво. Аромат класний, я його один раз лише тестувала на блотері, він мені сподобався, і зараз как би, я підтвердила свої вподобання. Наступний аромат – це новий ідол від Lancôme, і це вже не так все просто, як з флагманом. Скажімо так, флагман у мене є, я люблю взагалі ідол. Це прекрасний, такий, я би сказала, класичний люксовий аромат. Тобто так повинен пахнути люкс, голосно, квітково, шлейфово і так далі. Аромат, якщо ми говоримо про флагман, побудований на такій трояндовій базі з додаванням груш. Тобто там відчуваються груші, і далі аромат розкривається ніби як в троянду і звучить дуже приємно, люксово. Це вже набагато складніша композиція, і Спочатку, от, як тільки я нанесла його на блотер, почала його рознюхувати, що в магазині, мені він здався занадто білоквітковим, знову ж таки. Я подумала, що це якась тенденція, знову повертаємося до білих квітів. Але вже зараз я відчуваю глибину в цьому ароматі, я відчуваю якусь деревну складову. І я е, подивилася на фрагрантиці, чи я нічого не плутаю, ну, тобто, чи це дійсно останній е, Lancome Idôle, і побачила, що цей аромат е, деякі користувачі фрагрантики порівнюють з Guidance від Amouage, і ви знаєте, щось таке є. От вже на п'ятій годині е, звучання цього аромату, ну, принаймні з блотера, я дійсно відчуваю щось таке. От, е, я не відчуваю тут сандал, такий як Guidance, такий якийсь солонувато-фруктовий, або якісь особливі там груші, да, я не відчуваю, але от щось, щось спільне між ними все ж таки є, якась така деревинна глибина. Хоча, як я вже сказала, перших от години, напевно, три цей аромат мені пах скоріше білими квітами, такими важкими, на такій деревинній складній базі. І зараз, по мірі розкриття цього аромату, по мірі того, як ця база от себе показує, квітів все менше і менше стає, і більше проявляється ось ця от деревинна така от складова, прямо дерево таке глибоке. Дуже такий глибокий парфум, прям, прям класний, хоча зразу не оцінила перших там пару годин. Наступний, в мене вони не підписані, так по пам'яті. Наступний це Fig Ecstasy від Мансера. Я от не пам'ятаю, чи знайомилася я вже з ним колись, чи ні. Мені здається, чи він мені, мене не вразив, чи він мене заочно не вразив. Тобто якось я подивилась ноти, чи почитала відгуки, я вже не пам'ятаю, чому цей аромат я забракувала колись. Але нещодавно прочитала від свого глядача коментар під відео, що це класний інжир, і вирішила, коли зайшла от зараз в Брокард, що потрібно його послухати, коли побачила. Що я вам скажу? От ви знаєте, якби не знання про те, що це інжири, якби не назва, да, Fig Ecstasy, я би, я би не розпізнала тут інжир. Це не той інжир, до якого ми звикли, хоча тут є ось ця така пилюка, е, яка притаманна інжирним ароматам, якщо ви розумієте, про що я кажу. Тобто, коли ми говоримо не про плід інжиру, а коли ми говоримо про дерево інжиру, про листя інжиру, тут зелени не менше, тут більше деревинної складової, але одразу якось розумієш, напевно, що це скоріше інжирна деревина, тому що вона ледь-ледь-ледь солонувата. Якщо, ну, ви знаєте, як пахнуть інжирні аромати, то вони такі з кокосовою, ніби як ідуть з кокосовим таким нальотом, чи як це сказати. От тут ніби як оця кокосова кора, знаєте, ну, шкурка.
Я би сказала, що тут скоріше сушений інжир. От сухофруктний такий, знаєте? Він не солодкий, не свіжий. Тут дуже-дуже-дуже прям багато пилюки. Я би, можливо, от сказала, я взагалі не знаю, що там в піраміді. Я тільки знаю, що там є інжир по-любому. Е, можливо, тут якась стружка шоколадна, чи щось від какао, от щось, якесь таке ледь натяк на гурманіку, ніби як. І він дуже-дуже пильний, цей аромат, прям пил. От, ну, як я вже сказала, відповідно, знаючи, що це інжир, то я розумію, що це от інжирна ось ця от пилюка. Багато деревини, такий сухий аромат, знаєте? Ну, цікавий. Потрібно його потестити на шкірі, тому що, ну, от на блотері в нього, в принципі, немає стадії розкриття. От я його як нанесла, на відміну від попередніх двох люксових ароматів, які мали своє розкриття, базу і так далі, тут, от від початку і вже п'ять годин він звучить, в принципі, однаково. Я розрізняю тут інжир тільки тому, що я знаю, що він тут є. Це дуже-дуже пилючний, такий ледь солодкуватий аромат. Гарний, мені сподобався. Ще один від Мансера, який я хотіла спробувати, це Cedrat Boise, здається. Аромат, який колись, я знаю, порівнювали його з Creed Aventus чоловічим, але я не пам'ятаю Creed Aventus. Да, він суперпопулярний, але ну, я не чула ем, цього шлейфу, да, серед, в своєму місті, принаймні. Зараз звук, це вимикається, кавова машина, я дуже перепрошую за це. У мене завжди якісь звуки. Ну, такое. Е, класний аромат. Аромат класний. Я навіть подумала, щоб купити собі або мініатюрку, або там навіть шістдесят мілілітрів. Цей аромат мені нагадав Хацеват від Нішане, який я дуже хочу. От вони подібні. І ви знаєте, я побачила, що там є два аромати ось цих Цедрат Буа, та, чи як називається. Ну, я пропишу, побачите. Два флакона прям стояло. Я не зрозуміла, яка між ними різниця, і просто нанесла перший, який мені потрапив до рук. Можливо, це новий випуск, можливо, перевипуск. Не знаю, хто знає, напишіть, будь ласка. Оцей конкретно, блін, ну він прям класний. Це такий крутейший унісекс. Ну, я би не сказала, що тут прям є ананаси. Тут не те, щоб ананаси, там, чи яблука, чи мускуси. Тут в базі ось ця якась шершава сладінка, шероховінка, яку я відчуваю в Хацеват. От розумієте? От що мене тут вабить. Блін, от тут є от в базі ота от штучка, я не знаю, що це за штучка, яка мені нагадує Хацеват. Класний аромат. Е, купити його на пару, носити, чоловік там і жінка, це просто бомбічний. Такий і свіжий, і не надто свіжий, ну, ну класний.
І останній, останній, який я вже замовила собі, побачила. Я бачила його на барахолках, цей аромат продають. Це, може, не підписаний, зараз дай згадаю, коричнева собака, якщо в народі, да, від Трусарді. Це К'яра, та яка К'яра, да? К'яра — це, типа, світла така, світла. Ну, вона не світла, вона коричнева, окей. Е, аромат. Колись я з ним знайомилася. Взагалі, колись знайомилася з усіма собачками, і вони всі мені сподобалися, але я їх не пам'ятаю. Тобто я не пам'ятаю нюанси і так далі. Просто пам'ятаю, що колись знайомилася, і всі вони були класні, прям, прям класні аромати. І цей такий досить спірний був, я м- хотіла його просто понюхати. І ось в нашому брокарді виявилося всього дві собачки, і одна з них була ось ця коричнева, мені вдалося спробувати. Ну, що це таке? Це трави. Знаєте, якась ромашка. Тут є календула, да. Багато хто говорить про те, що це настойка з календули. Там. Я погоджуюсь, десь щось таке є, але от якщо просто абстрагуватися, да, це, ну, типу, аромат, він і травний, і якийсь гурманський, ніби. Тобто тут проскакують якісь такі гурманські моменти. От як тільки я його нанесла, мені одразу запахло якимось лікером. Боже, це так гарно. А я обожнюю алкоголь, будь-який, будь-який алкоголь в парфумерії, це все. Я як, ну, кіт на валер'янку буду йти, тому що, ну, це моє. Боже, ну літає якась мошка, вже от не вспіло сонечко виглянути, вже мошки якісь з'являються. Власне, цей аромат, я пам'ятаю, що хтось виставляв на барахолку, я пішла подивилась, чи він ще там є, він там є, і я його вже замовила, тому чекаю цю собачку. Класно. Мені тут і ромашка, і календула, і лікер, і якась легка шкіряність, і взагалі він такий цікавий, він такий незвичний, він не схожий ні на що більше. От якщо інші собачки, вони мені все рівно на щось схожі. От я згадую таку світлу коричневу, таку якусь бежеву, вона схожа на L'Instant Magique, там багато мигдалю. Ця, я навіть не знаю, з чим порівняти, вона дуже незвична, дуже красивий аромат такий. І він, до речі, найбюджетніший, найдешевший, принаймні я дивилася на сайтах, от там Makeup, La Grande. З усіх собачок ця собачка найдешевша. Не знаю, можливо, її не так люблять, але дарма, тому що вона цікава, вона пахне по-нішевому. Класний е, аромат. Вот, друзі, е, от такий вступ до мого влогу. Продовжуйте дивитись його. Сподіваюся, вам сподобається. Вже пасуться. Тільки щось пробилося. Якась зеленинка, все. Мої коні вже пасуться. <laughs> Телята.
Теплиця лиса. Хочу піти подивитися на полуницю. Пройдусь через цю теплицю. Тут маліна підстрижена, смородина, поричка. А от полуниця якась вся суха. Ну, собаки тут, звісно, все потоптали. Здрасте, моя радость. Мої собаки завжди люблять до сусідів там дивитись, в них курочки. <laughs> Курочки там гуляють в садку. Почекаю ще, щоб більше воно таке пролізло зелене, тому що все воно, бачите, яке суха, це ж все треба обривати. Не знаю, чи вона прийметься. Ми її пересаджували, було вже дуже холодно восени. Не знаю. Буде обідно, якщо не прийметься. Угу. Міч знайшов кущик тут поїсти. Травичку. О, що коти виробляють. Марлу купаю через день. От що вона виробляє. Качається собі в землі, вся в поросі. Красота. А купатись не люблять. Купатись ніхто не любить, але мусить. Яке воно брудне, мале. Собаки, коти, десь бусі не видно, не знаю, де вона сховалася. Бела. Марлу ніхто не зачіпає, бо вона дуже швидка і дуже нагла киця. Так гарно, таке небо. Чисте. Я записую цей влог, що тепло сьогодні у нас, а вже через два дні обіцяють похолодання.
Лейла, у нас тут сусідка з'явилася. Вон заглядає. Лабрадорчик, дівчинка. Привіт, собака. Що ти хотіла гратися, да? Хороша собака, да. Ти хороша? <laughs> Хороша. Тут компанія, вона сама заглядає сюди. Хороша собака. Нема Міча. О, Міч любитель погавкати. Показати, хто тут хазяїн. Хороша собака, да. <laughs> Бідна, вона хотіла гратися. Да, вона маленька ще. Хороша. Лейлуша, Лейлі байдуже. Лейлуша. А Лейла собі пасеться, їй байдуже. Що тут лабрадор з'явився у нас. <laughs> Хочеш до нас? Хочеш компанію, да? Буся. Хороша. Всі дуже хороші. Буся дивиться на лабрадора. <laughs> О. Так. Опа. <laughs> Міч вже на місці. Все. О, любитель, боже. І є ж в нього сила. Ага. Лейла щось там попиталась, думає, а ну вас, ви молоді, бігайте. Насправді Мічу йому одинадцять, дванадцять років буде літом. Міч, ти ще не втомився гавкати? Награтись хоче, а Міч свариться. <laughs> Що таке, що таке? Оживились. Ага, давай. Тут компанія серйозно зібралася. Ця тільки споглядає, що тут робиться в садку. Хоче до нас. Опа, хтось дзявкнув знизу. <laughs> Міч, ти вже захекався, бідний. Хватить. Прогулочка вечірня. Зараз буду купати Міча, Бусю, Марлу. О, все, наїлися, можна повалятися. О, красота. <laughs> Лейла, ти що виробляєш? Друзі, бережіть себе і тварин.